Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам альтернативу котлетам м'ясні гнізда з соковитою сирною начинкою. Це дуже просто і смачно. Спочатку заливаємо білий хліб молоком, відставляємо, хай розмокає. Натираємо на дрібній терці твердий сир. До сиру додаємо сметану, яйце та трішки зелені, яка у вас є. Ретельно перемішуємо. Тепер сіль та чорний мелений перець за смаком. Начинка готова. Тонкими кружальцями нарізаємо помідор. До фаршу додаємо сіль, перець чорний мелений за смаком, свіжий часник або сушений і приправи за смаком. Туди ж розмочений хліб. Ретельно перемішуємо, найкраще це зробити руками. Готово. Форму застилаємо пергаментом, формуємо 6 кульок, змочуючи руки у воді. Посередині робимо заглиблення та наповнюємо начинкою. Зверху помідор. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Будемо випікати 1 годину. Після того, як гніздечка запечуться, можна ще притрусити твердим сиром та улюбленими приправками і на 2 хвилинки ще в духовку. Але я цього не робила, там і так достатньо смачної соковитої начинки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!